Жителі Кіровоградщини долучаються до акції «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України разом з своїми партнерами. Усі охочі можуть переказати гроші на потреби української армії. У Кропивницькому скриньку для збору грошей розмістили в центрі надання адміністративних послуг.
Багато приходять діток маленьких, які приносять свої збережені кошти, а також багато пенсіонерів приходять, які, так як у нас є відділ пенсійного фонду, приносять свої заощадження, які, мабуть, не встигли передати. Сьогодні, мабуть, осіб було 5-6, які принесли свої в кульочках.
Каже, кидати у скриньку можна банкноти і монети номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень.
Дивилась по телевізорі, слухала по радіо, що на ЗСУ допомога. Я долучилася, вже другий раз долучаюся. В цьому місці дуже зручно, у банки теж зручно. Я була в Ощадбанку, там теж приймають.
Побачив скриньку, але я в інтернеті почитав, що у Прозорому проходить така акція. І ну, я завітав не спеціально, а по службових справах, але долучився до цієї акції.
Скринька, куди кидають гроші, опечатана.
Ми за нею слідкуємо, ведемо контроль, щоб ніхто на неї не натрапив і не забрали кошти всі. Я думаю, ми в вересні вже перву скриньку передамо в Ощадбанк. І там її вже відкриють, і перерахують всі кошти на рахунок Збройних сил України.
Монети, які не є засобом платежу, можна обміняти у відділеннях банків, а потім переказати українській армії.
Це 5-25 копійок, які виходять з обігу. Можна підійти до будь-якого відділення Ощадбанку на території України і перерахувати монети.
На ці 3 місяці ми відкриваємо мобілізаційні пункти для монет. 24 лютого Національний банк відкрив спеціальний рахунок на підтримку Збройним силам України. За ці 5 місяців українці та друзі України за кордоном перерахували на нього більше 20 мільярдів гривень.
Акція збору монет триватиме до 31 жовтня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.